Сьогодні я хочу вас познайомити з книгою Олексія Тростянського, яка називається «Хроніки десятого саду» або «Дикі діти». Книга має шістсот дванадцять сторінок. Так, велика, але повірте, вона затягне вас і ви навіть не помітите, що тут так багато сторінок. Короткий опис, про що ж ця книга? Вона починається з того, що є собі хлопчик-підліток Олексій, який любить слухати Депеш Мод, любить багато читати літератури художньої і не тільки художньої. І живе собі своє підліткове життя, але знайомиться з хлопцем, який повністю змінює його світ. І з цього починається тусовка. Тусовка збігалася, збиралася поступово, але потім вона створила той самий десятий сад. Як ви думаєте, чого називається десятий сад? Тому що тусовка збиралась на території десятого садка. У них був і восьмий сад, ну про це подробніше в книзі, які там ще в них були тусовки. Так от, книга, що ця книга? З першого погляду здається, що це хулігани, які тільки бухають, слухають метал, не слухають своїх батьків і прикалуються над людьми. Але це не так. Насправді книга затрагує багато тем, наприклад, політику, філософію, релігію, трошечки про романтику, таку дитячу підліткову романтику. Ну, згодом вже не так дитячу, але там не так про це багато. В основному тематика про те, що не тільки про життя металістів, а взагалі про Радянський Союз, як там жилося, як жили люди, які були ситуації, який був у людей менталітет, які були звички, які були думки в головах людей в той час. Мені дуже сподобалося, коли Радянський Союз розпався, і оцей момент епохальний, як це все описано, як, як люди себе поводили в цей момент, що творилося тоді в Україні, в сусідній нашій країні, як, як це взагалі все було. Так от, ну ми відійдемо від теми політики і релігії, там релігійні будуть розмови, це не на цьому основана книга, не це головне в ній. Мені дуже подобалося, що металісти виписували журнали і купували журнали, що вони збирали плакати, що вони мінялися цими плакатами, що щоб помінятися цим плакатом, інколи потрібно було півміста оббігти, щоб його забрати. Це взагалі дуже цікаво. Знаєте, хотілося б зараз також би так, а не просто, вибачте, скачати малюнок в інтернеті, купити плакат в магазині, купа рок-магазинів, все доступно і все легко. Тоді все було складно. Дуже складно було знайти футболку з улюбленим гуртом, це було майже неможливо. Я думаю, кожна футболка в шафі юного металіста була на ціну золота. Плакати збиралися в папочки, постери висіли на стінах і вони дуже цінилися. Як бачите, в мене тут саме ось така гарна колекція журналів. Так от, Це підлітки, які росли впродовж всієї книги, росли, навчалися, розвивалися, складалися різні життєві ситуації, вони ходили на концерти, вони сперечалися, мирилися, з ними траплялися дуже смішні речі. Я не буду розказувати все подробно, бо це буде спойлерство. <laughs> Там були дуже смішні речі, шкільні такі, скажімо так, що вони творили в школі, і не тільки. Коротше, почитайте, дізнаєтесь. Але не все так весело, не всі моменти там були веселі, були там і сумні речі. Мене дуже засмутила історія про вчительку навча... початкових класів, це жах. Я, звичайно, чула історії від людей, які жили в ті часи навіть раніше. Ну, просто це кошмарно, я скажу. Я не знаю, як людина, педагог може себе так поводити. Про соціальні речі в сім'ях також розповідалося. Ну, я вважаю, що це завжди актуальна тема. Звичайно, мене засмутило, коли втрачаєш друзів, це дуже сумно. Втрачаєш це в буквальному сенсі, втрачаєш, коли їх не стає з нами. І це також дуже сумно, дуже важко. І це така сумна тема, я не буду на ній акцентувати увагу, бо це завжди дуже сумно. Так що там не тільки про розважливі веселі речі, а і про сумні речі, і про серйозні речі, і, звичайно, там трохи фантазія автора, там деякі речі будуть фантазійні. Це ви також все дізнаєтеся в книзі. Так що книга, скажімо так, про підлітків, які старалися поводити вже себе як дорослі люди, по крайній мірі морально. Далі, коли вони всі виросли, життя у всіх перевернулося, змінилося, і кожний пішов по своїй дорозі. І у кожного життя складеться, як складеться. От це вже ви все дізнаєтеся в книзі. Всі металісти, які тут описані, в основному були трешерами. Тобто вони слухали Антракс, Мегадет, Металіку, Содом. Автор любив дуже Slayer, але я думаю, що автор і зараз любить слухати Slayer. Але були, звичайно, ті, що слухали інші жанри, і black metal, і death metal, і heavy metal. От, до речі, цікаво дізнатися від автора, чому якось не прос... може я як то не помітила, не було думерів. Може, вони потім з'явилися, або просто в їх тусовки не було. А ще мене дуже затронула тема дівчат. Я навіть писала Олексій, чому нема дівчат. Ну, в епохальний момент я ж чекала, думаю, невже ніколи не було? Але потім бац, і вони таки з'явилися в главі. Я думаю, о, нарешті. Думаю, не, не може ж такого бути, щоб хоч хтось не прийшов. Ну, звичайно, до дівчат вони відносилися Як до дівчат, якось рівності я помітила не було, ну, тому що дівчата, я так зрозуміла, металістки до них не приходили, ну, судячи по книзі. Але все-таки було цікаво їх взаємодію з дівчатами, чи були дівчата-металістки, і чи вони взагалі існували. Вони існували, тільки просто не на їх тусовці. Так що також була для мене цікава тема, бо я як дівчина-металістка, мене це так хвилює. І нас і так мало. Так от, підведемо підсумки. Книга варта уваги, книга цікава. Насправді в мене дуже багато думок і багато про що хотілося розказати. Навіть хотілося б кожну главу там розібрати по, знаєте, по молекулам. Але я ж зараз накидаю спойлерів, і вам, можливо, не, не, ви неправильно це сприймете, і вам не буде цікаво це читати. Тому насолоджуйтесь. Приємного прочитання цього шедевру. Мені цікаво, ті, хто прочитає, почути і вашу думку.